Доброго дня всім, з Новим роком, будьте здорові, щастя всім, здоров'я, саме основне здоров'ячко. А то все остальне буде змога, заробиться, купиться і все буде в нас добре. Так, сьогодні ми пиляємо дрова, бо йдуть свята. Потрібно напиляти і до хати, і на літню кухню, щоб гріти сирі. Так що пиляємо дрова. Ось тако складаю собі на козлика, мені так удобніше. Бо якщо на кучу, то на кучі теж хорошо, але багато мені удобно на козликові. Строго мене не судити, як я пиляю. У нас почався дощик, а ми працюємо.
І так, тріща я трохи вже перепиляла. Така невеличка кучка. Зараз піду в себе гнилячки свої пиляти на літню кухню. Трохи вже сьогодні он допиляла. Зараз буду далі пиляти.
І так, напиляла я сирі, перепиляла свої трухлятину на літню кухню і напиляла до хати. Зараз будемо трошки деякі розрубати, бо в мене грубка без піддувала. Довольно хорошо, я нею довольна. Я підкладаю тільки рано і ввечері. Невеличкий оберемок, і в хаті 25 градусів. Нам з дітьми і з чоловіком дуже добре. Так, дрова я майже всі перерубала, дітки ось трошки склали. Зараз покажу. Там я накрила. Ось перерубала я, котру грубше. І накрила, а таке во я геть і не рубаю. То ще трошки в мене лишилося перерубати, то вже після свят. А так, на сьогодні в мене поки з дровами робота окончена. І так, дрова я вже показала, я перерубала. Трошки я вже заморився від ранку, але нічого. У нас знову дощик. Погода міняється поминутно. Всім гарного дня. Всім дякую, хто дивиться, лайкає, підписуємося на канал. І до нових зустрічей. Гарних